Всім привіт! У цьому відео я покажу, як створити квітковий рай в себе на підвіконні. Взагалі кожного року я вирощую окремо різні види в окремих горщиках. Гіацинти, крокуси, все в окремих горщиках. Цього року хочу спробувати дещо цікавіше і посадити різні види квітів в один великий горщик. Взагалі можна комбінувати все, що вам подобається, вибирати різні сорти, різні види квітів. В цьому горщику я хочу посадити все, що у нас є. Гіацинти, нарциси, тюльпани, звичайні тюльпани, ботанічні тюльпани, крокуси, іриси і мускарі. Саме основне, щоб всі ці квіти були приблизно однакової висоти. Вони всі вкоренились, гарно проросли і приблизно однакова висота для того, щоб і одночасно зацвіли. Для створення квіткової композиції вибираємо квіти, які до вподоби. Потрібен от, горщик з отвором для дренажу, ґрунт, вода і зверху можна задекорувати мохом, корою або не декорувати нічим. Насипаємо в горщик ґрунту приблизно половину. Ґрунт добре розпушений, з піском і акуратно дістаємо, щоб не пошкодити коріння квіти. Починаємо з гіацинтів. Ось бачимо, як гарно вкоренилися. Коріння не розправляємо, а безпосередньо з цим комом землі так і ставимо. Так, наступний. Злегка можна отак притиснути. Коріння аж так повилазило з горщика. Ось, все в корінні. Так рівномірно ставимо. Тепер нарцис. Ґрунт ні в якому випадку не розправляємо. Тут зверху дещо може пооблітати, де немає коріння, так з коріння не розправляємо. У нас тут є три цибулинки, ті три цибулинки так і ставимо. От. Тепер великі тюльпани будуть в нас посередині, також дуже акуратно. Тюльпани тут ще дещо менші, але нічого немає в цьому страшного. Ось, бо вони вже проросли і так. Будемо виставляти їх посередині. Також тут є три цибулинки, ми їх не розділяємо, для того, щоб не травмувати коріння і не пошкодити. Ботанічні тюльпани також по три. Звичайно, можливо, цікавіше б виглядало, щоб кожен окремо десь посадити з цих маленьких тюльпанчиків. От коріння як гарно оплелось. Посадити тут, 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 але щоб не пошкодити, бо так воно вже росте, тому ми просто ставимо їх три разом.
Тепер в різні сторони горщика розміщуємо різні сорти крокусів, білі і фіолетові. Трохи ґрунт обсипається, зараз ми все попідсипаємо. І другий сорт. Воно все мокре і гарно вилазить. Ось. Цей ґрунт, що обсипається, нехай так і обсипається. Акуратненько. Трошки надберемо. І поміж ними ще нарцис. Мускарі досить такі великі тут цибулини, а місця вже небагато. Ось так трошки розрівняємо. Зараз трохи все порозправляла, тому що мені не все поміщається, а іриси я хочу сюди посадити обов'язково, щоб вже всі види квітів тут були точно. Так, трошки ґрунту забираємо. Воно все дуже таке мокре і зараз має не дуже привиб... такий привабливий вигляд, але нам основне кінцевий результат. А кінцевий результат має бути дуже красивий. Тепер підсипаємо, так, трошки розправляємо, це все підсипаємо. В такий великий горщик при такій густенькій посадці нам помістилось сюди два гіацинта, п'ять низькорослих ірисів, три великих тюльпани, три ботанічних тюльпани, три мускарі, два види крокусів різних кольорів по три штуки і два низькорослі нарциси. Взагалі ця композиція буде в біло-рожевих тонах. Мені вже цікаво, як вона зацвіте, як буде виглядати. Після посадки обов'язково потрібно полити, якщо ви використовуєте куплений універсальний ґрунт. В мене тут суміш звичайного ґрунту, звичайної землі з торфом і з піском. Тим більше рослинки всі в контейнерах були дуже мокрими, тому я не поливаю. Після того все гарненько розправили, підсипали і полили. Можна декорувати, можна брати, я буду зараз декорувати лісовим мохом, можна брати стабілізованим, можна також засипати корою, можна не засипати нічим. Це вже що, як кому подобається. Ось.
Отак якось гарно розподіляємо цей мох. Перше, він отримує вологу, але сама основна мета, я його не для того, щоб він отримував вологу, а для того, щоб зараз композиція виглядала красивою. І коли буде цвісти, щоб так само максимально природньо і гарно виглядало посаджено в горщику. Ось тут все низькорослі крокуси, нарциси, і цей зелений фон, низ буде дуже контрастно поєднуватись, коли квіточки вже будуть цвісти. От по боках тут низькорослі тюльпанчики також як зацвітуть, буде така своєрідна зелена трава. Після того, як ми вклали мохом, ось так виглядає. Не всі стебла зараз добре видно, але приблизно через тиждень-два стебла підростуть і будуть дуже контрастно виглядати на фоні моху. Весь посадковий матеріал, такий, як я садила сюди, ми маємо в себе на сайті, асортимент дуже великий. Якщо вам цікава така ідея, можете вибирати сорти, які вам до вподоби, поєднувати, комбінувати і створювати свої квіткові шедеври. Кожного тижня я буду знімати відео, як почувається, як росте наша квіткова композиція, і ділитимуся з вами.